Дібрейшо, друзяки, дібрейшо, Black Box. Під'їхав сьогодні отакий апарат. Я вам ще скину з Матвійка. Обратно прийшли, друзі. Северне сияние. Дивіться, дивіться, хотів достати до тої воно труби кілометрів 5. Ота здоровенна з якоїсь котельні труба. Ну, я включаю, приближаю воно це. Я вам зараз покажу на цій локації, де ми знімали на Одесит, на світофор. Зараз я вам покажу, що ця апаратура може. Давайте на дальняк покажу, друзі, що він може. Тут така защита від дітей. Дивіться, друзі. Той берег весь просвічує, подивіться. Будинки ось десь кілометр 800, отам воно, той будинок десь 2 вже км. Воно, подивіться, будинки ЖД вокзала. Дивіться ж. Зараз ще попалю ці. Дивіться, той берег воно. І дивіться вблизі, подивіться, як воду пробиває круто. Дивіться. Дивіться, як в широке світло. Фігаче. Круто. 8 акумів, друзі, супер ціна.